Привіт-привіт, вітаю на каналі. Іспанія і рейтинг. Іспанія і рейтинг. Так, значить, я фіолетовий, союзник мій Франція, Андрій. І, значить, його опонент це Іспанія, PMGT. І мій опонент це синій колір Франція, Олександров з клану CD. До речі, у мене попереднє відео з ним. Там він зробив помилку і від того, якби вони програли. Так, ну що, дивимось цей бій тоді. Що? Значить, Іспанія. Іспанія, Іспанія. Іспанію я буду грати тут в століття. Я не помиляюсь. Іспанія. Так, і що тут? Мушкетери. Тут мушкетери. І тут. Всі грають мушкетерами. Так, в мене, значить, шахти прокачані. Їжа вже прокачалася. Береться лопата. І оце. Як воно там, це колесо? Водяне колесо. Ну що ж, я перейшов вже століття, збираю на мішки, назбирав, взяв мішки і збираю на казарму. Є перша казарма. Друга пішла і хвилина до кінця часу миру. Значить, депцентр, стайня 1, стайня 2. Так, союзник мій починає атакувати. Синій тут підходить. Так, давай нагляну. Бо тут такий один момент був. Значить, дивись, тут він прокачав. Підкову взяв. Дві сили швидкостріл також взяв. І ці прокачані. Молодець. Ось така армія. Без гармат. Далі дивимось червоного. Тут же докачуються. Дві стайні. Ага, він століття також грав, дивись.
Зрозумів. Так, що там у нього? Почали прокачуватись, підкови немає, академія. Ну, поки що нічого. А ну-ка, у мене зрівняно також дві стайні вже. Ну, трохи кращі прокачки, беру вже підкову. Академія також нічого. Тут вже прокачані. І наймає він також піку. Слухай, блін, я в грі цього не бачив. Ну, коротше, дивися, що відбувається. Союзник мій пробивається, я своїх підтягую також ближче до центру. Ох, я щоб тут побудував стіну тоді. Да, все було по-другому. Точніше, це по-друге. По-перше, подивися. Союзник мій пішов в атаку. Ще раз давай зрівняю. Значить, тут Академія 3 сили швидкостріл бере лікування. Тут час як у червоного Академія ось тільки швидкостріл береться. Тут дві стайні. Підкову він так і не взяв. Коротше, армію. Ось така армія у нього. Ось армія мого союзника. Блін. Ну, ніби як, ну, не ніби як, а більше у нього драгунів і стрілків. Але оцей трохи підпортив своїми драгунами. Я тут, до речі, не звертав уваги, як тут цей бій пройшов. Коротше, перерізав він дотікання. Подивися, вертається назад. Та ні, ну в нього тут все одно перевага кількісна. Я беру своїх мушкетер і відправляю на цих драгунів синього. Так, у мене вже що тут? Академія так і нічого немає. Ну, стайні прокачую, підкови я взяв. Ось, і тут я пишу союзнику, що гоу. Ні, я ще тут вроді як стояв. І там в якийсь момент.
В якийсь момент я йому написав go і послав, коротше, своїх в бій. А він мені пише, типу, що ні. І отут я вертаюсь назад, коротше. І от, не знаю, на мою думку, це був ключовий момент. І, коротше, втратив я жесть, скільки тут. Просто так. Я думаю, якби ми тут пішли, ми би його прожали би. Тут я вже якось би, скоріш за все, з горем пополам ну, мав би відбиватися, не знаю. Що в мене тут 8 гармат є. У синього 5. Ну, коротше, я його тут агрив на себе, там, то відійшов, то підійшов. І відтоді злив тут оце все військо своє. І все, червоний диви вже століттям своїм накопився і переходить в атаку. Я тут злився, коротше. Коротше, оцими мувами, поки я тут ходив туди-сюди своїми стрілками, а тут щось бігав, я забув, ну, взагалі забув за економіку, щось будувати. Ай, да, звісно. Швидкостріл у мене тут є. Диви, тут вже синій, коротше, перебивають вони зеленого. Ну і все, і червоний зараз тут переходить в атаку. Ну, в общем, от тоді той момент, коли я йому писав go, він чомусь не захотів. І дивись, що зараз буде відбуватися. Все, пішла атака. Ну, як бачиш, тут дивися, що у червоного. І ще зрівняю прокачки. Значить, у нього вже три стайні прокачані. Підкову ще не взяв. Бере другу силу, один швидкостріл має. Тут піка штампується повним ходом, купа м'яса у нього є. Союзник мій вже також, до речі, перейшов століття. Але таки винаймає цих драгунів. Ну, що, академія 4 сили, але кількісна перевага у червоного. Тут же синій починає до мене підходити. Так, у мене що там? 10 гармат я вже маю. Ось от зараз я тільки поставив третю стайню. Дві сили вже взяв.
Так, ну він зносить мені шахти, відповідно. Я настрілюю по його стрілкам, поки він іде. Так, зносить мені ще зелену, <laughs> золоту шахту. І червоний тут просто вже катком зараз пройдеться по моєму союзнику. А я дам бій синьому. Гармати, гармати, отак. Все, союзник мій тікає до мене. Дивись, ну я тупо втикаю взагалі за... Не можу я. У мене тільки як починаються якісь військові дії. Все, в мене як якийсь тумблер. Я переключився, я тільки тут щось там управляю, а за економіку взагалі забуваю. Ну і дивись, розмінялися ми з ним в нуль, по суті. Він всіх своїх втратив, і я всіх своїх втратив. А червоний ще, дивися, з якою армією, плюс на базі у нього скільки. Тут дивися. Так, ну союзник мій втік до мене. І синього я відбив. З горем пополам, але відбив. Закрив я тут цю діру. І отут, так я казав тоді раніше, ще якби я тут тоді побудував стіну, блін. Ну, не знаю, все було б по-другому, звісно. Ще можна було побадатися. А так, ну все, десь я то його відбив. Тут я, коротше, потягнув гармати наверх, подумав, що червоний піде сюди, але бачу, що ні, червоний пішов звідти. Тут він що, знищує будівлі всі, поки що, дає мені час. Але, як бачиш, вже проти двох армій. Плюс вони, дивися, він ще й в двох різних місцях вони намагаються пройти. Все, і тут я вже активно дуже вже почав, поставив третю казу століття. Так, це що? Це я вже стайню четверту ставлю. Купа їжі, диви, можна і на п'яту наміняти. Академія, щось нічого і не береться. Ну, коротше, все, я вже тут починаю бігати, як не знаю хто. То вліво, то вправо. Диви, синій намагається тут зайти.
У мене тут поки що ще кількісна перевага над синім. Ну, відповідно, я його зараз тут відіб'ю. Але тут вже червоний підходить. Чи я не встигну я добудувати, так? Чи встигну? Ну, добудувати то я встиг, але толку ніякого від цього не буде. Як бачу, він починає вже тут пробиватися. Добудував я вже третю казу, 4 стайні маю. Що беру вже четверту силу і залишається в мене оця тільки швидкостріл вугільний. Ну і все, і тут вже вони вже з двох сторін починають заходити. У мене вже військ просто недостатньо. Я вже всі ці... А, я ще й втратив. Де це я їх втратив, ці гармати? Напевно, тут, коли не знаю. Ну, коротше, бач, гармат в мене вже мало тут. Тут вже і зелений починає свої війська підтягувати. Я ще й не поставив, дивися, з третьої цієї казарми точку збору сюди ближче. І все. І знову ж таки, я тут синього відбив частиною цієї військ, але <sighs> червоний. Червоний. Десь червоний. Так, не поняв. А, це він вже захопив націю. Ну, що в нього тут вже 4 стайні вже прокачані, академію ще гляну. Дві сили ще не взяв. У мене тут також швидкостріла одного немає. Ну і все, вони вже тут заходять і просто вже кількістю мене задавили. Не зміг я тут встояти трошки більше, якби я ще, може, там якось відбився ще від червоного, дав би трошки більше часу союзнику, то ще можна було б щось робити. Ну, коротше, бач, неправильні дії. От тоді, не знаю, мені здається, якби ми тоді пішли, от ті мої мушкетери, якби пішли на червоного, ми б його знесли. Ну і ще другий нюанс, якби я ще тут стіну тоді побудував, ох, тоді вже все було по-другому. Вони б заходили з одної сторони тут, і можна було б їх зустрічати, гарматами якось приймати. А так, А так, якось так, коротше. Отже, що ж, така гра. Поразку я свою показав, який міг би виграти, в принципі. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Надіюсь, тобі сподобалась гра. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент, постав лайк та прокоментуй. Напиши, що думаєш. До нових зустрічей. Пока-пока.